Любі друзі, в цьому році, що минає, ми подолали багато радісних і хороших подій. А саме, проводжали старших дошкільнят в школу, ходили на екскурсію до замку. Але на нашому шляху зустрілись нові перспективи. Це наші молодші дошкільнята, які в стінах нашого садочка отримають дошкільну освіту, а я, в свою чергу, буду усьому їм допомагати. Хай весело світить нарядна ялинка, хай сміх і пісні звучать без зупинки. Хай буде радісним цей рік для всіх малих і всіх старих, для українського народу, для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю миру і добра бажаю, щоб вам весело жилося, щоб все краще лише збулося, щоб радість до хати лише запросили, щоб горе й біда від вас утікали, невдачі і прикрощі дім обминали. З новим щастям, з новим роком!